Мої вітання. Слава Україні! Сьогодні у нас тридцять перше жовтня, четвер, і вашій увазі я пропоную програму «Зарубіжжя», програму про все важливе, що стосується України у впливових світових засобах масової інформації. Загалом, як і останні декілька днів, вчора ввечері, сьогодні протягом дня, світові ЗМІ пишуть, повідомляють про вибори в Сполучених Штатах Америки, від яких залежить дуже багато, зокрема і як буде США допомагати Україні у війні проти Росії. Також про північно-корейських військовослужбовців, які вже десь перша частина прибула практично близько до кордону з Україною, про ситуацію, пов'язану з санкціями, які є стосовно Росії, як вони впливають на Росію. Отже, давайте подивимося разом, що вчора ввечері, сьогодні протягом дня писали, повідомляли впливові світові ЗМІ про події, які мають відношення до України у Сполучених Штатах Америки, Великій Британії, Франції, Німеччині, Іспанії та Італії. Сполучені Штати Америки. Associated Press. Associated Press пише про ситуацію, яку, на яку чекають е, союзники Сполучених Штатів Америки, як пише Associated Press, мається на увазі щодо результатів виборів у Сполучених Штатах Америки. Європейські союзники Америки стикаються з важкими часами, хто б не переміг на президентських виборах. Ну і е, пишуться, зокрема, про те, що мова йде про те, що вибори відбуваються у Сполучених Штатах Америки фактично вже після того, як більше ніж два з половиною роки йде широкомасштабна війна в Україні. Є знаки питання щодо того, чи продовжитиметься це за Трампа і наскільки він загалом буде відданий союзникам по НАТО. Можна очікувати, що перемога віце-президента Камали Гарріс принесе продовження поточної політики, хоча через опозицію республіканців і зростаючу втому від війни серед громадськості США в Європі стурбовані тим, що підтримка може зменшитися навіть коли переможе Камала Гарріс, пише Associated Press. Ну і також тут мова йде про те, що європейські чиновники вважають, що пріоритети США знаходяться в іншому місці, незалежно від того, хто переможе. Близький Схід зараз є першим у списку президента Джо Байдена, але довгостроковим пріоритетом буде Китай. І також якраз мова йде про те, що туди буде, ну, зосереджена е, зовнішня політика Сполучених Штатів Америки. Ну, це не дуже приємна для нас насправді така новина. Сподіваюся, що все-таки, ну, не зовсім буде так, але ознаки того, на жаль, десь можна зараз і побачити.
The New York Times, ну, випустила достатньо серйозний матеріал, який також не є для нас, там, я би так сказав, приємним. Стрімкий марш Росії на сході України. Там навіть така є такий графік, скільки було захоплено, скільки було звільнено в свій час. Ну, протягом фактично з лютого місяця тільки захоплює і захоплює Росія українські території. Протягом більшої частини минулого року російські війська розпочинали криваві штурми українських позицій, які часто приносили лише обмежені успіхи. Але невпинні атаки тепер починають приносити плоди. У жовтні Росія досягла найбільших територіальних здобутків з літа дві тисячі двадцять другого року, коли українські лінії стрімко прогиналися під постійним тиском. За останній місяць російські війська захопили понад сто шістдесят квадратних миль землі на східному Донбасі України, головному театрі війни на сьогодні, пише The New York Times. Ну і там різні причини, чому це відбувалося, що швидке просування Росії є разючою зміною в порівнянні з ситуацією минулого року, коли лінії фронту залишались здебільшого статичними, коли обидві сторони розпочинали амбітні наступи, які здебільшого провалювалися, коли був там наступ і Росії, потім той наступ, який вела Україна, пам'ятаєте, який там дуже-дуже про нього багато говорили, чого, на мою думку, не потрібно було робити. Також The New York Times продовжує, що тупикова ситуація, яка визначила дві тисячі двадцять третій рік, заклала основу для нещодавнього прогресу Росії. Якими б незначними були успіхи, атаки Росії поступово послабили українську армію до такого рівня, що війська настільки розтяті, що більше не можуть утримувати деякі зі своїх позицій, про це кажуть солдати та військові аналітики, пише The New York Times. За словами Пасі Пароїнена, військового експерта з фінської Blackbird Group, половина територіальних здобутків Росії в Україні цього року була досягнута лише за останні три місяці. І ситуація, як він е, говорить, стрімко загострюється. Венсан Туре, аналітик французького фонду стратегічних досліджень, вказав на інші фактори, які допомогли просуванню Росії, включно з активізованим використанням потужних керованих бомб, які можуть знищити укріплення позицій противника і відсутність українських укріплень у районі, де зараз точаться бої. Тобто, ну, про те, що в нас там не вистачає і живої сили, про те, що, на жаль, і нема нормальних укріплень, особливо після захоплення Вугледара, про це також йдеться у цьому матеріалі The New York Times. Ну і якраз особовий склад в нестачу також про це відзначають. Протягом останніх кількох місяців чи близько того російські війська прорвали українські опорні пункти, які витримали тривалі бої, такі як Часів Яр. Донбас, який охоплює дві найсхідніші області України, Луганську та Донецьку, давно є головною метою для Росії, пише The New York Times.
Після захоплення міста фортеці Вугледар на початку цього місяця російські війська зіткнулися здебільшого відкритою місцевістю з розрідженими українськими оборонними лініями та кількома міськими районами, де українські війська могли закріпитися, щоб сформувати жорсткий опір. Ну, про фортифікації ми з вами говорили вже неодноразово, не тільки ми. На жаль, бачите, це і є одною з причин, чому так швидко просуваються. Що ще гірше, Україна послабила свої позиції на Донбасі, передислокувавши досвідчені підрозділи звідти в Курську область Росії, де цього літа українські сили розпочали несподіваний наступ на кордоні. Також про це вказується, що це послабило якраз і оборону Донбасу. Ну, про це також ми вже неодноразово говорили, про це говорять і в Україні. На жаль, тобто не сама хороша ситуація. Ну і також наводять ще раз слова фінського цього фахівця Паройнена, який сказав, що нещодавнє швидке просування Росії підтверджує загальну картину, яку ми маємо про українські сили. Резерви низькі, надто багато і якісних підрозділів застрягло в Курську, і у Росії залишилося достатньо сил, щоб використовувати будь-які слабкі місця на українських лініях. Отака, отакий от аналіз ситуації, який, ну, на мою думку, відповідає дійсності. Я чому так багато цитував, щоб не говорили, що я про це розповідаю. Я ще раз повторюю, я не є військовим експертом, я тільки посилаюся на те, що говорять військові експерти. Ну і, як правило, я навожу тільки іноземних експертів, які, на мою думку, є, ну, більш об'єктивними. Великобританія. The Guardian. Москва викликала посла Фінляндії на знак протесту після того, як фінська влада за рішенням суду арештувала низку російської державної власності. Там мова йде про те, що Росія винна понад п'ять мільярдів євро Нафтогазу. Це після дві тисячі чотирнадцятого року, коли там анексія Криму була, і були ці активи вкрадені. Ну і фінська газета там написала, Хельсінгін Саномат повідомила про сорок чотири російські об'єкти нерухомості у Фінляндії, додавши, було вилучено понад ще тридцять п'ять мільйонів євро. Ну, це перше публічне, відоме успішне замороження активів за межами України якраз стосовно цієї ситуації. Це, це, і це добра новина. The Telegraph. Російський суд оштрафував Google більше, ніж світовий В В П. Ну, це, я думаю, певний, ну, маразм показує і демонструє. Мова йде про те, що Росія вимагала від Google сплатити штраф, який перевищує світовий е, В В П за блокування прокремлівських ЗМІ. Судді в Москві вимагають від технологічного гіганта близько двадцять децильйонів доларів, децильйонів, двадцять децильйонів доларів, що багато разів перевищує розмір світової економіки в сто трильйонів доларів. Якщо виписати його повністю, штраф становитиме двадцять і тридцять три нулі. Ну, що тут ще скажеш? Тут цікавий, насправді, матеріал, але там вони там забирали в Google, який був в Росії, там понад більше ста мільйонів, хоча там тільки дванадцять з половиною мільйонів був винен, але от Росія демонструє, як вона цивілізовано все веде. Тому я думаю, її заморожені активи треба реально використовувати на, на користь України. Французька Le Monde. Російська нафта занадто багато лазівок у санкцій. Вийшов цікавий матеріал в Le Monde. Розслідування Le Monde про існування широкомасштабної системи обходу санкцій проти Росії виявляє вади західної системи, ефективність якої падає, зокрема щодо системи граничних цін. І з початком агресії Росії проти України Європейський Союз, ну, пишуть і джі сім, так, вони ввели санкції, граничні ціни на, на нафту, і Росія докладала значних зусиль, щоб уникати цих санкцій. Розслідування Le Monde, опубліковане тридцятого жовтня, розкриває широкомасштабну систему обходу, організовану плеядою компаній, афілійованих з Coral Energy, компанією з торгівлі сировиною. Ну, мова йде про те, що ця компанія розташована в Женеві та Дубаї, була привілейованим партнером Росії ще до війни в Україні, ну, широкомасштабної, сказала, що ніби там вони все порвали, але розслідування показало, що це спростовує всі ці заяви. Завдяки офшорним компаніям, флоту вантажних кораблів-привидів і таємним перевантаженням вантажів Coral Energy дозволила Росії нелегально продавати значну частину своєї нафти решті світу. Крім того, його торгова активність підживлюється фінансуванням від європейських банків, в тому числі Société Générale, це, да, французьке, а також покупками в кількох нафтових компаніях, в тому числі Total Energy. Ну і тут мова йде про те, що на сьогодні сімдесят відсотків експорту торгується вище цієї граничної ціни, санкції, що на нафту поставили, і це і Росія збільшує прибутки. Отаке розслідування провела газета Le Monde. Я сподіваюся, що відповідні органи Європейського Союзу в Штатах вони <laughs> прочитають це і будуть вживати якихось заходів. Німеччина. Німецьке агентство преси. Лукашенко за нічию в українській війні. Там Мінську якась їх збіговисько з безпеки, і Лукашенко заявив, що якщо треба все це зупиняти, Україна не зможе, значить, виграти, Захід також, тому якщо би зараз зупинити, він сказав, що так от, як спортивною термінологією, що це би була зразу нічия. Ну, там посилався на ці переговори, які були в Стамбулі в дві тисячі двадцять другому році, але там також там був присутній Лавров, і тут, зокрема, пише, що Москва хоче більше ж нічиї. Міністр закордонних справ Росії Сергій Лавров, який був там, підхопив слова Лукашенка, але визнав компроміс неприйнятний. За його словами, нічия не забезпечує інтереси учасників. І тут наводять приклади, що треба чотири області віддати, щоб була денацифікація, щоб Україна йшла в НАТО. От тут така от ситуація. Ну, а тут про мир далі у нас тут говорять. Іспанія, іспанська, іспанська газета «Ель Паїс». Північна Корея запускає свою найдовшу, найбільшу, так, і найдовше летіла ця нову балістичну ракету, щоб повідомити суперникам про свою готовність до контратаки. Но запуск відбувся через кілька годин після того, як міністри оборони США та Південної Кореї засудили участь військ Пхеньяна у війні в Україні. Там дійсно сьогодні про цю ракету повідомляли, вона там пролетіла вісімдесят шість хвилин, там вони так під великим кутом запустили там, в напрямку Японського моря, там вона там досягла висоти, там, ну, як сказав міністр оборони Японії, понад сім тисяч кілометрів.
І іспанське е, Міжнародне інформаційне агентство Іспанії ЕФЕ. Борель вимагає від Північної Кореї припинити підтримку Росії у війні з Україною. Вчора ввечері у себе це написав. Високий представник Європейського Союзу із закордонних справ і політики безпеки Жозе Борель зажадав у середу, щоб Північна Корея припинила надавати підтримку Росії у війні проти України і попередив, що на військову підтримку Пхеньяна буде дано відповідну відповідь. Ну, я не знаю, яку вони відповідну відповідь будуть давати, але сподіваюся, що вона реально вже буде, бо ці заяви — це, безумовно, дуже-дуже добре, мають бути якісь реальні, реальні, конкретні кроки для підтримки України. Італія, Італія, Італійська Республіка, Сеул не виключає відправки ракет «Хоук» до Києва. Ну, там один із депутатів правлячої партії сказав, що можуть ці ракети направити. Це американські ракети, радіус дії сорок кілометрів. Вони в дві тисячі двадцять другому році були зняті з озброєння Південної Кореї. Ну, там любі, безумовно, ракети треба, навіть і такі вже і застарілі. Я не думаю, що якщо Корея, то Південна Корея нам їх надасть, це буде супер, супер. Ну, там не тільки в Кореї дуже багато є цікавих видів зброї, які дуже Україні потрібні. Ну і в цій ситуації, яка зараз розвивається от, з участю північнокорейських військовослужбовців в Україні, можливо, Корея там змінить свої підходи щодо надання зброї України. Вона там, у них там є за законом, вони не можуть напряму воюючій країні давати, але через інші країни, зокрема і Польщу, можуть спокійно це робити. Я сподіваюся, що ця програма була для вас цікавою і корисною. І якщо це так, то ви не забудете поставити вподобайки, прокоментуєте, а хто ще не підписався, підпишитесь на мій YouTube канал. І як завжди на завершення програми нагадую, незважаючи ні на кого і ні на що, все буде Україна!